Як завжди в подібних роликах, сьогодні поговоримо про найчастіші питання підприємців, які нам задають. Зокрема, сьогодні будемо говорити про РРО. Так, знову там з'явились деякі нові деталі, нюанси, чи обов'язково використовувати на період воєнного стану, чому банки та Нова пошта запитують декларації ФОПів та чи варто їх подавати. Також поговоримо про закриті реєстри та де зараз взяти виписку із ЄДР, та зачепимо питання податкового резидентства тих громадян і ФОПів, які зараз знаходяться за кордоном. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і обговорюємо цікаві питання, які отримуємо від вас, шановні підприємці. І недавно знімав ролик про те, чи обов'язково використовувати касові апарати РРО, ПРРО під час дії воєнного стану. Так, в нас є закон, згідно якого штрафи на період воєнного стану не застосовуються по порушеннях, що передбачені законом про РРО, ну, звісно, для тих підприємців, які не торгують підакцизними товарами. Саме тому багато підприємців нас вирішили доки РРО не застосовувати. Проте недавно з'явилась консультація в ЗІР від податкової, яка говорить приблизно наступне, що так, під час дії періоду воєнного стану ми нікого перевіряти та штрафувати не будемо, але після його закінчення перевіряти будемо і штрафувати за ті порушення, які були під час дії воєнного стану, також будуть виставлятись. Що хотів би сказати з приводу цієї консультації в ЗІР? Ну, по-перше, вона є загальною і персонально кожного не стосується. А зважаючи на те, що податкова постійно під час дії воєнного стану нам нагадує, що РРО ніхто не скасовував, що потрібно працювати з РРО, то можна подумати, що таким чином нас просто хочуть трошечки прилякати для того, щоб підприємці мали більшу мотивацію РРО все ж застосовувати. Звісно, навіть якщо після закінчення воєнного стану якісь штрафи за цей період будуть застосовані, впевнений, що їх достатньо просто буде скасувати через суд. Проте, як на мене, не будуть загалом штрафів ніяких за цей період застосовувати. Це чітко прописано в законі. Можливо, будуть певні працівники чи податкові, які матимуть свою думку і намагатимуться штрафи все ж виставити. Тому, якщо не маєте бажання з податковою сваритись, хочете до неї дослухатись і не мати жодних проблем ні зараз, ні потім, найпростішим рішенням буде все-таки почати використовувати РРО. Тим більше зараз є програмні реєстратори, які в рази дешевші за класичні касові.
І користуватись ними достатньо просто. Про це недавно знімав ролик, ось він, можете переглянути. Тут розповів про ті програмні реєстратори, якими ми зараз користуємось, це Checkbox та eCheck. Як на мене, зараз достатньо непоганий період, щоб почати використовувати ПРРО, тому що на початку діяльності, звісно, будуть якісь помилки, але ви можете спокійно попрактикуватись, якісь помилки поробити, оскільки штрафи в період дії воєнного стану не застосовуються, а вже після його закінчення зможете спокійно на досвіді працювати без жодних помилок, вибиваючи чеки. Наступне питання, про яке достатньо часто розмовляємо, це надання декларацій, які ми подаємо в податкову, ще і до банків, чи для Нової пошти, чи іншим фінансовим установам. Для чого це? Чому нас це запитують? Чи є це правомірним? Кожен банк в своїй структурі має фінансовий моніторинг, і задача цього органу слідкувати за дотриманням закону про запобігання фінансування тероризму та протидію відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. І саме в першу чергу для цих цілей банк запитує декларації. Банк має розуміти суть фінансової діяльності своїх клієнтів, чим вони займаються, які доходи вони отримують, чи є загалом це в межах нашого законодавства правомірно. Крім того, якщо не надати цю інформацію для банків, для підприємця просто можуть заблокувати рахунки, як рахунки ФОПа, так і особисті картки. Банку простіше не працювати із тією людиною, з тим ФОПом, який не надає якоїсь інформації, ніж прийняти на себе ризик того, що там відбувається щось недобре з точки зору законодавства, і потім отримати просто шалені штрафи від Національного банку України. Крім того, от коли рахунки блокують і там залишаються кошти, ці кошти потрібно кудись перевести чи зняти, і банк дає можливість по заяві перевести ці кошти в інший банк. І потім інший банк знову ж таки може рахунки вам заблокувати, тому що він бачить, що кошти прийшли від, по суті, заблокованого вже клієнта іншого банку, значить, щось було не так, значить, простіше з ним не працювати. І таким чином достатньо потім складно довести, що ви спокійно, легально працюєте як підприємець, все окей. Тому якщо банк запитує у вас фінансову звітність, в банк обов'язково її надаємо. Зайшли в кабінет, скачали декларацію з квитанцією 2, підписали, відправили в банк.
Ну, принаймні Монобанк і Приватбанк приймається декларація дистанційно в електронці, як в інших не в курсі, запитуйте. Також достатньо цікава ситуація в цьому плані із Новою поштою. Нова пошта вже не перший рік запитує в підприємців, які з нею працюють, також фінансову звітність. І також блокує рахунки та кошти, якщо ця звітність не надається. Більше того, ми часто зустрічаємось, коли для заблокованих підприємців надають список документів, які потрібно надати, і серед них є також вимога надати документи, що підтверджують, що є робота із РРО, що видаються чеки, на яку суму були видані чеки. І Нова пошта контролює, щоб сума, яка у вас стоїть в декларації по доходу, була не менша, ніж та сума, яка пройшла по новій пошті. Чому так відбувається? Так сталося, що в нас дуже багато людей через нову пошту працюють неофіційно, без оформлення ФОП, або занижують суму своїх доходів перед податковою. І от погодьтесь, що податкова, яка контролює наші з вами доходи, слідкує за тим, щоб діяльність велась легально і сплачувались податки, податкова надзвичайно зацікавлена в тому, щоб отримати від нової пошти інформацію, хто ж працює нелегально. Ні, звісно, Нова пошта по замовчуванню цієї інформації нікому не надає. Проте для того, щоб якось знизити на себе тиск, як на мене, відбулось наступне. Нова пошта, по суті, взяла на себе певні функції контролю, щоб просто відмазатись від податкової. Типу, ми тут самі слідкуємо за тим, що підприємці вказують повну суму доходу в своїй декларації. Ми тут самі слідкуємо, що все ок по РРО, ви нас не чіпайте і все буде окей. І, як на мене, це одне із кращих рішень. Ну, погодьтесь, було б не дуже круто і для нової пошти, і для підприємців, які з новою поштою працюють, якби відбувався обмін інформації нової пошти із податковою. Тому також надаємо наші декларації, слідкуємо за тим, щоб в деклараціях була вказана повна сума доходу. Як багато хто вже знає, у нас із початком дії воєнного стану закрились майже всі державні реєстри, в тому числі державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Але як це вплинуло на нас з вами? Періодично підприємці стикаються з тим, що якісь компанії, організації запитують в них виписку з єдиного державного реєстру. І якщо у вас її немає, раніше її можна було отримати в онлайні, зараз такої можливості немає. Потрібно йти або в ЦОП, або скористатись лайфхаком.
Так, якщо через Дію зробити якісь зміни по ФОП, найчастіше ми проводимо зміну основного кведу, тобто якийсь квед із додаткового міняємо на основний, додаємо ще якийсь додатковий. При проведенні цих змін в Дію приходить виписка з ЄДР. І, в принципі, її можна завантажити та надати для тієї організації, яка у вас її просить. Також, якщо вам це потрібно і не вдається зробити іншими способами, можете звертатися до мене, контакти в описі під роликом, цю виписку для вас допоможемо зробити. І останнє питання, про яке хотів би поговорити, це податкове резидентство тих підприємців, які зараз знаходяться за кордоном. В переважній більшості країн через півроку проживання в них ви стаєте податковим резидентом цієї країни, і їхні контролюючі органи можуть вимагати від вас сплати податків, в тому числі в тій країні, в якій ви перебуваєте. Ви при цьому не позбавляєтесь податкового резидентства в Україні і далі можете продовжувати свою діяльність ФОП та сплачувати єдиний податок та ЄСВ. Проте і раніше рекомендував, і зараз рекомендую звернутися до податкових консультантів чи податкових органів в країні, в якій ви перебуваєте, та уточнити всі моменти щодо оподаткування з їхньої сторони. Чи вимагатимуть вони від вас сплати податків ще в них по тих доходах, які ви отримаєте на території України дистанційно, чи ні, та що загалом з цим робити. Якщо у вас залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Там же є кнопка «Спонсорувати». Можете ставати спонсорами каналу, якщо вам подобається те, що я роблю. Безмежно вдячний всім спонсорам, патронам, просто людям, які відправляють донати. Тільки завдяки вам я можу знімати нові ролики та давати цінну інформацію для підприємців. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.